Якщо в одвічній битві фанатів собак і кішок ви не обрали жодну зі сторін, маєте всі шанси стати прихильником останніх. Важливий нюанс – для цього маєте поспілкуватися з абісинцями. З перших секунд вони доводять стереотипність деяких уявлень про котів. Якщо ви думали, що кішки – це лише про поїсти та поспати, ви точно не знайомі з абісинцями. Інколи здається, що всередині них маленький моторчик. От і зараз восьмеро абісинців не витрачають зайвий час на знайомство зі знімальною групою. Одразу ж беруться до справи, тестують на смак навушники, обнюхують штатив для камери. Справжні господарі будинку, ніяк не інакше. Їхня власниця Ірина це підтверджує. Каже, кращих друзів і компаньйонів годі шукати.
Допомагають в усіх справах по дому, що б ми не робили, там, чи це приготування їжі, чи це е, там, прибирання, постіль, стіл, е, це саме те, що вони люблять.
Попри схожу на перший погляд зовнішність і поведінку, всі абісинці різні, в тому числі і в смаках.
Дві кішки дуже люблять каву, коли зранку я перед роботою п'ю каву, обов'язково приходить і облизує чашку там, де кавинки. Якщо я не встигла допити і в неї морда туди влазить, обов'язково полискає каву.
От і зараз, як то кажуть, без коментарів.
Вот это так каждое утро у меня. Алиса, ты кофе пила? Ты кофе, моя зайка, ты, ты кофе пила. Ты моя кофеманка.
Ба більше, кавою дехто не обмежується. Цигарку не просять після кави?
Ой, цигарки – це у нас окрема тема. У нас, от скільки я вже займаюся цими кішками, обов'язково у якомусь помьоті росте такий шибеник, який краде, краде або цигарки, або бички. Попільничкою залишити без догляду просто неможливо.
Розмови про каву та шкідливі звички проходять без участі одного з абісинців. Господарі кажуть, заслужив, аж надто хотів любові.
Хотів кохання, а кішка не хотіла в цей час, і, а він її переслідував, ну, за це був покараний. А так, це взагалі в нас це не в'язниця, це в нас схованка на час, якщо, не дай Господь, буде обстріли, то ми туди планували ховати котів.
Втім, за деякий час хвостатий в'язень умовно достроково виходить на волю. Одразу ж приєднується до команди та разом з усіма розгулює поблизу мікрофона. Ірина каже, на абісинів просто неможливо сердитися, особливо напередодні Дня котів.
Щось смачненьке прикупимо для котів і буду їм вдячна за те, що вони в нас є. Тому що це, це велика відрада, вони допомагають в усіх ситуаціях пережити якісь там складнощі, якщо вони є. А якщо нема, то вони просто, ну, вони так, так радують. Це, ну, майже Один із сенсів нашого життя.
Олег Ендрексон, Олексій Правицький. Цей день.